Триває марафон «Єдині новини». Вітаємо усіх, хто до нас долучився щойно. І продовжуємо говорити про важливе. Черговий абсурд від Путіна. Саме так прокоментував заяву російського диктатора речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Йдеться про антисемітські погроми в Російській Республіці Дагестан, штурм аеропорта у Махачкалі. двадцять дев'ятого жовтня місцеві зібрались біля летовища з наміром знайти громадян Ізраїлю, зупиняли автомобілі і потім таки прорвались у будівлю аеропорту. Роботу летовища тоді призупинили. Путін заявив, що події в Махачкалі, цитую, інспіровані не в останню чергу з території України руками агентури західних спецслужб. У Держдепі США вважають його теорію абсурдною і назвали це лише, цитую, намаганням перекласти відповідальність із хворої голови на здорову.